Приклеюємо подругу до дивана, миємо голову лизуном, п'ємо чай із кумедних кухлів і підсовуємо змію під ковдру. Сьогодні ми ділимося новими ідеями пранків, які надовго запам'ятаються тобі та твоїм друзям. Подруга вже не може дочекатися вечері, але ж це тиждень пранків. Бідолаха, вона навіть не уявляє, що на неї чекає. Подаємо страву на стіл. Ммм, на вигляд апетитно. Подруга намагається відрізати шматочок відбивної, але зусилля витрачає даремно. Вона така жорстка, що більше схожа на підошву від старого черевика. Не перебільшуй, Люба, тобі просто трапився невдалий шматок. Прямий удар виделкою теж зазнає фіаско. І подруга вирішує начхати на правила етикету. Розриває м'ясо руками, і що вона бачить? Картон! Ти хотіла нагодувати мене картоном? Для цього пранку нам знадобиться шматок картону та ножиці. Вирізаємо форму відбивної. Занурюємо картон у збите яйце. Обвалюємо в сухарях для паніровці. Кладемо в розпечену олію і обсмажуємо з обох боків. Коли сухарі підрум'яняться, перекладаємо фейкову відбивну в тарілку. Додаємо листя салату, прикрашаємо свіжим огірком та солодким перцем. Можна братися за розіграш. Нікого не чекаєш у гості? Ось і наша героїня здивована несподіваному стукоту у двері. Хто би це міг бути? А з вічка на неї дивиться якийсь лиходій. Ой-ой-ой, хто цей розбійник? І що йому від мене треба? Відчиняти двері злому незнайомцеві я, звичайно ж, не буду. Як вчасно зателефонувала подруга. Зустрічі з нею я тішуся завжди. Тільки чому вона надриває живота зі сміху? Невже я знову повірила в розіграш? Хочеш так само налякати подругу? Дотримуйтеся наших інструкцій. Роздруковуємо фотографію розлюченого чоловіка. Кріпимо картинку до вічка. Гучно стукаємо у двері і ховаємося за рогом. Буде дуже смішно. А для наступної ідеї нам знадобляться широкий двосторонній скотч та кнопки. Кріпимо смужки скотчу до сидіння унітазу. Знімаємо захисну стрічку. Приклеюємо вздовж периметру кнопки. Тсс, нехай це залишиться між нами. Подруга залітає в туалет, не дивлячись, піднімає кришку і з усієї сили приземляється на сидіння. А, приземлення виявилося не дуже м'яким. Ось ти зараз у мене отримаєш. Розкажемо, як здивувати подругу за допомогою незвичайного макіяжу. Ой, у мене що, двоїться в очах? Чи це в тебе очі двояться? Для такого візуального розіграшу знадобиться звичайна косметика. Беремо коричневий олівець. Трохи вище від брів малюємо контури очей у справжню величину. Підводимо чорним верхню повіку. Малюємо зіниці. Білилами позначаємо відблиски та підсвічуємо внутрішні куточки очей.
Шкіру навколо малюнка обробляємо тональним кремом. Готово. Надіваємо капелюх і дивуємо всіх навколо. Для наступного пранку нам знадобляться широкий скотч. Ну і, звісно, спляча подруга. Кінець стрічки кріпимо до краю ліжка. Натягуємо скотч над подругою. Закріплюємо другий кінець. Перехрещуючи смуги скотчу, клеїмо липку павутину, з якої подрузі точно не вибратися. Фух, це було непросто. А тепер в укриття. Підйом! Під гучний звук будильника подруга нарешті розплющує очі, але не може поворухнутися. Мене що, паралізувало під час сну? Ну, почекай, ти в мене ще своє отримаєш. Ось тільки виберусь із цієї липкої пастки. Для наступної ідеї друкуємо фото усміхненої альпаки. Вирізаємо, беремо кухоль, перевертаємо догори дригом, кріпимо картинку зі зубами. З такою підготовкою звичайне чаювання перетворюється на кумедну розвагу. Як смішно спостерігати за подругою, яка ще нічого не підозрює. Пропоную зробити фото. На цих світлинах головне не кліпнути, усміхатися зовсім не обов'язково. Усмішка милої парнокопитної тварини зробить це за тебе. Показуємо результати фотосесії подрузі. Здається, вона навіть і не гнівається. Фотографії дійсно мають дуже кумедний вигляд. Час попрацювати за комп'ютером. Піднімаємо кришку ноутбука. Фу, що тут робить цей коричневий жах? Фу, фу, та ще раз фу. Для цього пранку нам знадобляться вода та картонна втулка. Втулку розрізаємо вздовж та нарізаємо на частини. Шматочки картону замочуємо у воді. З м'якого картону формуємо потрібну фігуру. У такому стані даємо картону висохнути. Беремо фарби жовтих та коричневих відтінків. Наносимо фарбу пензликом. Готово. Підкладаємо сюрприз у ноутбук і ховаємось у сусідній кімнаті. Ми ж повинні підгледіти реакцію подруги. Ранковий душ так освіжає, а в парі зі щойно вимитою головою подвійно. Але що це за слиз? Жах! Замість улюбленого шампуню з ароматом ванілі з флакона вичавлюється гидка липка речовина. Беремо зелений лизун та пляшечку від шампуню. Поміщаємо лизун у пляшку маленькими порціями.
Закорковуємо кришечку, ставимо підроблений шампунь у ванну та чекаємо на реакцію подруги. Для наступного лайфхаку нам знадобиться двостороннє косметичне дзеркало. На одне зі дзеркал кріпимо картинку з Голумом із Володаря перснів. Непомітно ставимо його на стіл подруги. Поки вона спить, тихенько підкрадаємось і міняємо положення дзеркал. О жах, що зі мною? Хто цей монстр у віддзеркаленні? О, то це твоїх рук справа. Отримуй. Чекаєш на подругу в гості, порадуй її пранком із привидом. Вона відчиняє двері, а її вже зустрічає дуже дивний швейцар. Бррр, якось одразу й заходити перехотілося. Беремо кулю, накачану гелієм. Для зручності кріпимо нитку кульки до столу. Використовуємо скотч. Чорним маркером малюємо зловісну пику. На двосторонній скотч приклеюємо тонкі відрізки марлі чи бинта. Прив'язуємо кулю до дверної ручки, тому що зі самого порога подруги повинні розуміти, що потрапили в оселю жахливо кумедних розіграшів і дивовижних пранків. Подруга не уявляє свого життя без телефона. Ось і зараз їй знову хтось зателефонував, і вона пішла побалакати. Скористаємося її відсутністю для чергового розіграшу. Кладемо на стіл купюру таким чином, щоб вона виглядала з-під гаманця. Подруга так зраділа знахідці, що завершила розмову, не попрощавшись. Цілих триста доларів! Я навіть знаю, на що я їх витрачу. Що? Тут лише сотня. І та фейкова. Хіба можна подарувати людині надію і одразу ж її відібрати? Плакали мої черевички зі стразами. Здається, я знаю, хто так міг зробити. Ну, начувайся. Для цього розіграшу паперову купюру складаємо таким чином. Загинаємо. Створюється ілюзія складених віялом сто-доларових банкнот. А насправді папірець лише один. Подруга вирішила підкріпитися і хоче порадитися з холодильником, що їй можна з'їсти після шостої вечора. Схоже, до неї тут уже хтось був. Про це свідчить розлита пляшка молока на підлозі. Ненавиджу безлад. Вона хапає губку і збирається виправити це неподобство. Знову з мене пожартували. Нам знадобиться пластикова пляшка. Фарбуємо її в білий. Приклеюємо етикетку «Молоко». Далі беремо крем для тіла та клейовий пістолет. Змащуємо кремом скло. Гарячим пістолетом вичавлюємо на скло калюжку термоклею. Фарбуємо білою фарбою. Залишаємо пляшку біля холодильника і чекаємо на появу голодної подруги. А тепер нам знадобиться довга білизняна резинка. Відкидаємо з дивана постіль. Викладаємо резинку, імітуючи рухи змії. Кінець резинки залишаємо у висячому положенні. Накриваємо резинку простирадлом. Подушку та ковдру повертаємо на місце. Щойно подруга засне, непомітно підкрадаємося до ліжка. Повільно тягнемо за кінчик резинки. Зміїними рухами резинка повзе просто під тілом подруги. Таке просто не може залишитись непоміченим. Матінко, піді мною хтось повзе! Хоч би це був вужик. А, ненавиджу змій!
Ну як тобі наші нові пранки? Напиши в коментарях, яку з цих ідей ти візьмеш на озброєння. І не забудь поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, аби не пропустити ще більше розіграшів від команди Troom Troom SELECT.